Якщо хочете, щоб ваші діти були розумними, читайте їм казки. Альберт Ейнштейн. Той, хто відчиняє шкільні двері, зачиняє двері до в'язниці. Віктор Гюго. Якщо ви володієте знаннями, дайте іншим запалити від них свої світильники. Фуллер Торрі.
Навчання без міркування – даремне, міркування без навчання – небезпечне. Конфуцій. Найголовніше – прищепити смак і любов до науки. Інакше ми виховаємо просто віслюків, навантажених книжною премудрістю. Мішель де Монтень. Після хліба найважливіше для народу – школа. Жорж Жак Дантон. Чим більше знаєш, тим більше можеш. Едмон Абу. Учень – це не посудина, яку потрібно наповнити, а факел, який треба запалити. Константин Ушинський. Хто навчається без книги, той черпає воду решетом. Гордон Драйден. Багато чого не зробиш, поки не вивчишся, але багато треба зробити, щоб навчитись. Конфуцій. Прокладай шлях до розуму людини через її серце. Філіп Честерфілд. Треба багато вчитися, щоб знати хоч трохи. Шарль Луї де Монтеск'є. Є злочини гірші, ніж спалювати книги, наприклад, не читати їх. Рей Бредбері. Дітей потрібно вчити, як думати, а не що думати. Маргарет Мід. Я знав безліч людей, які мали величезні знання і не мали жодної власної думки. Уілсон Мізнер. Найкращі вчителі – це ті, які підкажуть, де шукати, а не що бачити. Олександра Тренфор. Людина, яка хоч раз вхопила кішку за хвіст, знає про котів значно більше, ніж та, яка тільки читала про них, але ніколи не бачила. Марк Твен. Той, хто ставить питання, дурень протягом 5 хвилин. Той, хто його не ставить, дурень все своє життя. Китайська приказка. Чим менше люди знають, тим більшими здаються їм їхні знання. Жан-Жак Руссо. Наука – це організовані знання, мудрість – це організоване життя. Іммануїл Кант.
Хороша книга подібна до айсберга, 7/8 якого приховано під водою. Ернест Хемінгуей. Удавати, що ти щось знаєш, важче, ніж це дізнатися. Агата Крісті. Книга домчить до будь-яких берегів. Чарльз Діккенс. Живи, ніби завтра помреш, вчися, ніби будеш жити вічно. Махатма Ганді.
Українська народна мудрість також багата на прислів'я та приказки про знання. Не кажи «не вмію», а кажи «навчусь». Чого Івась не навчиться, того Іван не буде знати. Учений іде, а неук слідом спотикається. Корінь науки гіркий, а плід смачний. Не соромно не знати, соромно не вчитись. Усі хочуть уміти, та не всі вчитися. Хто вчиться з молоду, не зазнає на старість голоду. Мудрий не все каже, що знає, а дурень не все знає, що каже. Учись не до старості, а до смерті. Підписуйтесь на канал «Розумні думки». Бо думати – то корисно, а розумно думати – то ще й модно. Підтримуйте український контент. Натискайте на дзвіночок і дивіться наші наступні розумні випуски.